Всім доброго, тихого і мирного дня. Я хочу вам, навіть не знаю, як почати, але хочу вам показати сайт аферистів, які прикриваються фірмою Теплуша. Я не зрозуміла, чому багато людей в мене стало питатися, як ви думаєте на рахунок такого інкубатора пластмасового, такого інкубатора від фірми Теплуша. Думаю, не зрозуміла. Я з тою фірмою вже працюю дуже давно. Ну, як, інкубую в їхніх інкубаторах. Дуже іми задоволена. Але сайт от такого от, так він обзивається. І зараз ми його відкриємо. Просто не знаю, як по-іншому показати. Зараз я його відкрию. Вибачте, у нас скоросний інтернет. О, дивіться, Теплуша, інкубатори, що піклуються про яйця. Бачите, зі знижкою 35%. І поїхали. Тобі ж, тут інкубатори. Я не могла зрозуміти, мені люди кажуть, вони такі дорогі. Заходжу на сайт Теплуші, зовсім інша ціна, яку мені називають. І розумію, що це пішло афера. Тобі ж, от бачите, тут написано в них. Зараз сайт 16 покупок, сьогодні 34. От якась Анастасія замовила, залишилось 14 штук. Це тут висвічується постійно. От ця строка і ця. І поїхали. Тобі ж, якоби їхні сертифікати. І пішли спочатку нормальні інкубатори. І пішов Китай. Тут розповідає, який він супер професіонал і хвалить Теплушу, але хвалить, ну, настоящого виробника. І пішов Китай. Китай. Ну, Теплуша маю то настояща. І я дуже довго сміялася, коли мені представник Теплуші сказав, а ви подивіться в самий низ. Вони вставили сюди мою фотку. Я не знаю, законно це, незаконно, але це сайт аферистів, це сайт не від Теплуші, і Теплуша китайськими інкубаторами не промишляє. Так що я вас дуже прошу, якщо ви зайшли на той сайт, будьте уважніші.
Це кидалова. Ні, ну не кидалова, вони, може, і продають, але під маркою настоящої теплуші, от ті от, вони продають Китай і кажуть, що це виробник теплуша. В мене дуже багато людей запиталося, а ви інкубували, а ви пробували? Ні, в тих інкубаторах я би вам навіть не радила до них приближатися, бо вони не тримають тепло зовсім. За той не знаю, а за той вже чула, люди плюваються, бо придбали в них той інкубатор. Ще раз вам покажу, як виглядає той сайт. Отут, типа їхні, типа вони такі молодці. От їхня обложка. Так що будьте уважніші і не підписуйтесь на цих аферистів. А ось як виглядає настоящий сайт фірми Теплуша. Бачите, Теплуша in UA. Відкриваємо і дивимось. Вас зустрічає просто назва Теплуша. І от така типіка. Робить ко-ко. Все. Заходите сюди. І тут ні одного китайського інкубатора. Будь ласочка, будьте уважніші. От така петрушка. І от їхні телефони. Можете замовити дзвінок, і вони вам передзвонять. Все. Пока-пока. Вибирайте настоящого виробника, а не аферистів.